Перший крок назустріч обласної енергетичної незалежності зроблено в Прилуках. Місто стало дебютантом в процесі реалізації світового економічного механізму «Зелений тариф», що спрямований на розвиток альтернативної енергетики, в даному випадку використання енергії сонця.
Ми зараз е, всі хочемо бути незалежними, в першу чергу від е, енергоносіїв. І це перший крок до незалежності. Зараз е, стоїть програма екології, і на сьогоднішній день саме така станція, вона екологічно безпечна. Завдяки такій станції в повітря не буде викинуто сімдесят тонн за рік е, газів.
І це лише верхівка айсбергу, констатують профільні фахівці. Використання енергії сонця в господарстві дозволяє не лише економити, але і заробляти. Це і передбачено зеленим тарифом.
Эти технологии помогают сегодня. Если оно лишнее, оно выдает нам в сеть. То есть электроэнергия лишняя, которая в доме не будет использоваться, она выдает нам э, в электросети, в, наш, э, в наши провода. И я вам скажу даже больше, наверное, от этого выиграет не только сам хозяин сегодня, который открыл или запустил эту, эту э, генерацию и зеленую энергию запустил, а еще, наверное, соседи. Та лишняя электроэнергия, которая будет поступать к нам в электросети, мы за нее будем рассчитываться согласно зеленого тарифа с хозяином данного, данной, данной установки. То есть все, что лишнее он генерирует, он отдает нам, и мы с ним по, по концу месяца мы с ним рассчитываемся.
Дійсно революційна для енергетичного клімату Чернігівщини новація привабила до Прилук перших осіб Чернігівської обласної ради. Зокрема, перший заступник голови Чернігівської обласної ради Валентин Мельничук вже міркує, як впровадити зелений тариф в обслуговування бюджетної сфери Чернігівщини.
І встановити такі станції на сорок-п'ятдесят кіловат, це ж можливо зробити це, і вона ж буде вирішити всі проблеми. Саме головне — бюджетне забезпечення. Втілюємо в життя енергозберігаючі технології, залучаємо інвестиційні кошти Євросоюзу, Євробонди, залучаємо в розвиток енергозберігаючих технологій. А це ж продовження тієї ж самої роботи. Енергетика зелена дає можливість економити бюджетні кошти взагалі і на крок вперед йти від незалежності України від енергоресурсів, які ми отримуємо за кордоном.
Подібну роботу вважає за необхідне починати і депутат Чернігівської обласної ради Анатолій Мирошниченко. Це стосується як бюджетної, так і комунальної сфер Чернігівщини.
Ми повинні на рівні області, на рівні міст е, створювати програми е, і для комунальних е, підприємств, а, для різних е, закладів, такі як дитсадки, школи. Е, Зараз е, створюється О С Б Б активно. І, в принципі, от О С Б Б може взяти за приклад е, такі станції. Я думаю, що спільно на будинок можна поставити е, таку електростанцію. За рахунок цього можна здешевити тарифи, в будинку буде тепло і, е, ну, навіть ще можна трошки заробляти. Тому я думаю, що Треба в цьому напрямку нам всім попрацювати, депутатам, і міським, і обласним, і розробити обласні і міські програми. І це дійсно е, шлях е, до незалежності, і це шлях е, до е, зменшення тарифів, які на сьогоднішній день, на жаль, є дуже високими.
Головною ідеєю програми «Зелений тариф» є можливість продавати надлишок сонячної енергії, виробленої сонячними батареями впродовж дня. Вночі споживач сміливо використовує централізовану мережу, адже в будь-якому випадку кількість енергії сонця значно перевищить ту, яку використали.
Это э, очень хороший проект, который там, ну, я не знаю, там в пять лет, наверное, или там за шесть лет он вернет свои вложенные деньги сегодня. Поэтому мы э, в первую очередь призываем всех наших сегодняшних потребителей, у кого есть возможность, нужно сделать такие же установки для того, чтобы дальше нам было легче. И максимально понятно, что генерация, все остальное, вы- выработка электроэнергии, это сегодня очень дорогая электроэнергия в нашей стране, потому что, ну, генерация у нас дорогая, тепловая станция, уголь, вы знаете, и так далее, и так далее. А вот такие частные установочки дают очень много у нас сегодня в области, в частности, Черниговской области.
Більше того, така практика є абсолютно буденною для найбільш розвинених країн Європи. Сьогодні весь світ орієнтується на економічно вигідні, енергетично незалежні та екологічно чисті технології. Відтепер і Прилуки стали частиною цього процесу.
Ви знаєте, яка у нас криза в енергетиці, не, не вистачає не, не тільки електроенергії, не вистачає палива. А це вирішує проблеми дуже багато. І не тільки одної оселі, а багато, якщо ви поставлять сонячні батареї, то це буде екологічно чиста, зелена енергетика, яка дає сьогодні великі плюси всій Європі. І ми йдемо по шляху як і європейському, так і американському шляху. То будемо говорити, там, де високі технології, там завжди присутня зелена енергетика.